У віці шістдесяти років я став чемпіоном бодібілдингу. Ці фітнес -хакери допомогли мені створити м'язи. Вік – це лише цифра, як я знайшов новий привід та потужність на шістдесят. Він завжди вважав себе активною людиною. Марафони, фітнес-клуби, Pilates-Sport були частиною мого життя. Але, зізнаюся, я ніколи не ставив за мету збільшити м'язову масу. Тренінг швидше підтримував форму, ніж спосіб досягти будь-яких конкретних результатів. Все змінилося на п'ятдесят сім. Гормональні зміни, працьовитість, постійні поїздки, я відчував себе лютим, застряг у рутині. Я зрозумів, що щось має змінитися, але не знав, з чого почати. У цей момент я не шукав лише фітнес-програму. Мені знадобилося щось більше, нове завдання, можливість відчувати себе сильнішим, енергійним. А потім, завдяки моїй доньці, На, я познайомився з концепцією силових тренувань, спрямованих на збільшення м'язів. Ідея мені здавалася досить радикальною, особливо у моєму віці. Але я був готовий до змін. Сила тренувань з тренером – ключ до трансформації. Перше, що я зрозумів, мені потрібен професійний вигляд. Незалежна підготовка, хоча й корисна, не завжди дозволяє вам вийти за рамки звичайного. Пошук відповідного тренера було важким завданням. Мені потрібен був не просто інструктор, а людина, яка розуміє мої цілі, мої обмеження, мій спосіб життя. Важливо, щоб тренер був для мене не лише наставником, але й партнером, людиною, яка може мотивувати мене і підштовхнути мене до нових досягнень. Саме тоді я знайшов свого тренера, чоловіка, який повністю повернув мою ідею фітнесу. Він не просто робив для мене навчальну програму, він навчив мене думати про м'язи, відчувати їх роботу та контролювати техніку виконання вправ. Він познайомив мене з концепцією мислення мислення, зосередившись на певному м'язі під час вправи. Це дозволило мені значно підвищити ефективність тренувань та знизити ризик травм. Харчування як основа прогресу. Звичайно, навчання – це лише частина успіху. Їжа відіграє не менш важливу роль. Я завжди вважав себе здоровою людиною, яка уникає фаст-фуду та оброблених продуктів. Але коли я почав займатися силовими тренуваннями, я зрозумів, що цього недостатньо. Мені потрібно було змінити свій раціон, щоб забезпечити організм необхідну кількість білка, вуглеводів та жирів.
Мій тренер допоміг мені зрозуміти макроелементи, навчив мене рахувати калорії та правильно розподіляти їх їжею. Я зменшив споживання алкоголю та солодкого, перейшов на цілі продукти і почав приділяти більше уваги якості їжі. Результати були недовго на майбутньому, я почав збільшувати м'язову масу та спалювати жир. Дзвінок, який все змінив, змагання з бодібілдингу. Через рік після початку тренувань я побачив значні зміни у своїй фізичній формі. Я почував себе сильнішим, енергійним і впевненим у собі. Мій тренер запросив мене взяти участь у змаганнях з бодібілдингу. Чесно кажучи, я був шокований. Ідея вийти на сцену в бікіні здавалася мені абсурдною. Але я вирішив спробувати. Підготовка до змагань була складною та виснажливою. Мені довелося відновити свій раціон, збільшити інтенсивність тренувань і навчитися позувати перед дзеркалом. Але я не шкодую про одну годину. Вихід на сцену був для мене справжнім тестом, а також джерелом великого задоволення. Що я дізнався, коли вийшов із зони комфорту? Змагання з бодібілдингу показали мені, що вік – це лише фігура. Я довів собі та іншим, що навіть у шістдесят років ви можете досягти неймовірних результатів, якщо докладати зусиль і не боятися залишити зону комфорту. Я зрозумів, що дискомфорт є ознакою зростання. Це коли я відчуваю труднощі, коли мені це непросто, я можу досягти максимального прогресу. Це коли я виходжу за межі своїх можливостей, я можу відкрити нові сили та можливості. Мій досвід – три ключові фактори успіху. Виходячи з мого досвіду, я можу виділити три ключові фактори, які допомогли мені досягти успіху у фітнесі. Професійний тренер. Знайдіть досвідченого та мотивуючого тренера, який може розробити для вас індивідуальну навчальну програму та допомогти вам досягти своїх цілей. Свідоме харчування. Зрозумійте, що ви їсте, і правильно розподіляйте макроелементи, щоб забезпечити організм необхідні речовини для росту та відновлення. Готовність вийти з зони комфорту. Не бійтеся експериментувати, спробувати нові та виходити за межі своїх можливостей. Мій шлях триває. Тепер я продовжую займатися силовими тренуваннями, пілатесом та розтягуванням. Я прагну до постійного прогресу, до нових досягнень. Я планую взяти участь у інших змаганнях з бодібілдингу. Я хочу довести собі та іншим, що вік – це не перешкода, а лише новий етап у житті, сповнений можливостей та перспектив. Не зупиняйтеся на цьому.
Постійний рух вперед – ключ до здоров'я та довголіття. Поради щодо тих, хто хоче почати займатися фітнесом у дорослому віці. Зверніться до лікаря, перш ніж розпочати будь-яку підготовку, не забудьте звернутися до лікаря, щоб переконатися, що у вас немає протипоказань. Почніть поступово, не намагайтеся негайно виконувати всі вправи в максимальній вазі. Почніть з невеликих навантажень і поступово збільшуйте їх під час адаптації тіла. Зверніть увагу на техніку виконання. Правильна техніка виконання вправ є запорукою безпеки та ефективності навчання. Якщо ви не впевнені у своїй техніці, зверніться до професійного тренера. Не забувайте про теплі та зачіпки, теплий ап готує тіло до навантаження, а зачіпка допомагає йому відновитись після тренувань. Слухайте своє тіло, не ігноруйте сигнали, які вам надсилає ваше тіло. Якщо ви відчуваєте біль, припиніть навчання та проконсультуйтеся з лікарем. Насолоджуйтесь процесом, фітнес повинен бути задоволенням. Знайдіть те, що вам подобається, і робіть це регулярно. Вік – це не вирок. Це лише можливість розпочати нову главу у своєму житті. Мої улюблені продукти для підтримки форми. Яйця – чудове джерело білка та корисних жирів. Лосось – багаті омега три жирні кислоти, корисні для здоров'я серця та мозку. Кіноа – джерело складних вуглеводів, які надають організму енергію тривалий час. Броколі – він багатий вітамінами та мінералами, необхідними для здоров'я. Грецький йогурт – чудове джерело білка та пробіотиків, які корисні для здоров'я кишечника. Я сподіваюся, що мій досвід надихне вас на початок власного шляху до здоров'я та сили. Ніколи не пізно почати піклуватися про себе та своє тіло. Пам'ятайте, що вік – це лише фігура. Головне – ваше бажання та готовність до змін.